Привіт, мій дорогенький, я писала тобі листа на папері і давала з собою, куди б ти не їхав. Тепер я пишу цей лист останній для тебе, який ти вже не зможеш прочитати. Ілона, дружина загиблого військового Олексія. Серед всього цього хаосу, бруду, смертей і болю ми покохали одне одного і створили прекрасну світлу сім'ю. За короткий проміжок часу ми стали дуже близькими, ми стали кращими друзями і надійними партнерами одне для одного, ми стали рідними душами. Ми рідко мали змогу бачитися, але кожна зустріч була особливою. Ми ніяк не могли натішитися одне одним. Ти був прекрасною людиною, надійним чоловіком і професіоналом своєї справи. Ти мав велике добре серце, ти рятував людей і тваринок, ти турбувався про мене, як ніхто інший. Ми будували так багато планів, ми хотіли просто спокійного життя, ми багато не просили, ти заслуговував бути щасливим, і я не можу змиритися з тим, що тебе більше немає. Ми всі дуже чекали тебе вдома. Спочивай з миром, мій Льоха, назавжди люблю тебе.